Московити запросили перемир'я. Був підписаний мир, в якому було зафіксовано повернення колись анексованих територій.
Історія показує, що Москву кілька разів спалювали, але від цього в Московії реально нічого не змінилося. Московити не стали європейцями. Гетьман Сагайдачний перебував з своїми військами і з військами Речі Посполитої під Москвою. Ну, пішов він туди рятувати королевича Владислава, якого московити запросили до себе на престол, а потім вибрали іншого собі царя, а проти королевича виставили військо. Вийшло, що королевич скочив в халепу. Попросив Сагайдачного, Сагайдачний прийшов, і разом вони розгромили московитів. Були під самою Москвою, але Москву не спалили, не зайняли Москву. Чому вони не пішли в Москву?
Річ у тім, що треба поточнити один маленький нюанс. Королевича покликали в один час, десь там в 1612 році, а прийшов він по свій престол в 1618. А в 1613 році московити обрали царем Мішку Романова. І у них почалася нова династія. І тому прихід королевича Владислава по його престол на їхнє запрошення було для московитів не тільки неочікуваним, але уже і небажаним. І, звісно, вони чинили лютий опір бажання королевича Владислава стати московським царем. І коли ситуація накалилася настільки, що важко було вже Владиславу Вазі вирішувати свої питання силами тих військ, які прийшли з ним, то він попросив про допомогу Сагайдачного з козаками. Ну, Сагайдачний прийшов і допоміг. І дійсно стояло просте питання. Так, вони розгромили московицьке військо. Але захоплювати чи не захоплювати столицю – це питання більше політичне, навіть ніж військове. Московити запросили перемир'я і почали домовлятися, на яких умовах вони готові забратися з-під Москви і не претендувати на московський престол. Відповідно, пам'ятаючи, що на початку 16 століття московити віджали у Великого князівства Литовського і Руського Смоленськ і Чернігово-Сіверщину, вимагали в обмін на їхній престол повернути Територій повернути Смоленськ, Чернігово-Сіверщину. Звісно, отримавши такого відкупного, ну кому вже була потрібна та Москва? І 1619 року був підписаний мир, в якому було зафіксовано повернення колись анексованих територій. Ну, звісно, всі були щасливі. Московити, бо Москва стояла, а українці з литвинами, бо до них повернулися їхні терени.
Тобто не було сенсу спалювати Москву. Історія показує, що Москву кілька разів спалювали, але від цього в Московії реально нічого не змінилося. І татари її спалювали, і коли прийшов Наполеон, вони самі спалили Москву і покинули. От. Але від цього московити не стали європейцями. Звичайно, що, мабуть, набагато краще було повернути свої землі, да, залишити, хай вони собі там живуть, як хочуть.
Та хай собі скніють на своїх болотах.